Сімейний відпочинок в Карпатах. Який же він гарний!
Апартаменти. Ось, а папа Вітя нас сюди привіз. Дякую, дякую і дякую. Дуже круто, класно, все в
Який аромат дерева, який аромат сосен, яка атмосфера спокою і гармонії тут.
дерев'яненьке, все гарненьке. І ось такий вигляд із номера. О, пожалуйста, красота. О, я не показала вам нашу кухню, ванну. Тут є ресторан. Ну, можна і самим готувати. Як тобі номер?
Такий чудовий подарунок подарувала мені мама на 45-річчя. Я їй безмежно вдячна, тому що такого відпочинку, такого релаксу я ще, мабуть, не отримувала в своєму житті. Просто казкова природа, просто казкові аромати, неймовірні враження, відчуття. Ну, мені здається, такого гарного місця просто немає на всій планеті. І словами, звичайно, цього не передати, це просто варто відчути, відчути серцем, душею, це просто варто побачити, пропустити через себе неймовірні світанки, неймовірні заходи сонця, пташки щебечуть, релакс. Коли ти наодинці з природою і коли природа наодинці з тобою, то в душі і серці відбувається просто повна перебудова. І ти навіть починаєш думати по-іншому і дивитися на світ і події по-іншому.
Природа Карпатського краю, вона зачаровує. Їю хочеться, хочеться милуватися знову і знову. Так, звичайно, словами це не передати, це варто побачити, особливо, коли ти дивишся на цю природу, зачаровуючи з чану, коли на вулиці прохолодно, а в чані тепла-тепла вода, це просто, можна сказати, нове народження. Це просто повне перезавантаження. Думки просто змінюються в іншу сторону. А в апарт-готель ми приїхали на власному авто, попередньо затарившись всіми необхідними продуктами і напоями на час відпочинку. На території є мангали, можна жарити ароматні шашлички, можна пекти рибку, можна також замовляти страви з ресторану. На сьогоднішній день я просто всім своїм друзям рекомендую апарт-готель «Маяк» в Яблуниці, а також ще один чудовий комплекс в Микуличах, який я побачила і в який я також закохалася. Чому рекомендую? Тому що нещодавно я також стала співвласницею цих чудових апартаментів, і я тепер можу запропонувати своїм друзям відпочинок в Карпатах з 20% або 50% знижкою. Ось так, така краса, такі чудові можливості, такі чудові перспективи. Бо справді, що може бути краще, чим нерухомість, чим прибуткова нерухомість, і що може бути чарівніше онлайн-бізнесу, який просто може бути сімейним бізнесом, який можна будувати з будь-якої точки світу, і це може робити навіть дитина.
Як зручно працювати онлайн з будь-якої точки світу.
Гарного всім відпочинку і, звичайно, перспективного міжнародного бізнесу вам, мої любі!